Нехай буде благословенний наш Бог, Отець, Син і Святий Дух. Цей день ми зібрані тут і між нами тіло нашого брата Івана, який вже покинув дім цього тіла. Тіло є між нами, але Івана нема. Він до вас нічого не говорить, ми не можемо з ним спілкуватися. Був час, коли це можливо було, а зараз вже все. 15 розділ першого післання до Коринтян апостол Павло до віруючих в Коринфі, яким він проповідував, які увірували, а які отримали дар Божої ласки, дарування Святого Духа. Але були деякі люди, які не вірили в Воскресіння. І Павло весь 15 розділ присвятив тому, що якщо Христос не воскрес, то і ми не воскреснемо. Ми ще в наших гріхах. Але Христос воскрес із мертвих, Він ім'я кожного людей.
Слава йому.
І так як в Адамі всі вмирають, він каже, так само в Христі всі оживуть. І люди задавалися різними питаннями, так само, як і сьогодні ми. І я зачитаю трошки більше, воно, це Слово Боже саме за себе буде говорити. Починаючи з 35-го вірша цього 15 розділу першого післання до Коринтян. Але дехто скаже, як воскреснуть мертві? Питання задають. І в якім тілі прийдуть? Нерозумний, що ти сієш, те не оживе, як не вмре. І коли сієш, то сієш не тіло майбутнє, але голе зерно, яке трапиться, пшениці або чого іншого. І Бог йому тіло дає, як захоче, і кожному зерняті тіло його. Не кожне тіло однакове тіло, але ж інше в людей, та інше тіло в скотини, та інше тіло в пташок, та інше у риб. Є небесні тіла і тіла земні. І ви спаслися.
Якщо додержимо віру до кінця. І ось такі прості речі, які роз'яснені нам, тим більше, що зараз вже літо і те, що ми весною десь на грядочки посіяли, посадили. Прийшов час, сонечко, дощик, і воно сходить. І в духовному так само Павло каже, хто сіє, хто поливає, а є Бог, який зрощує. Слава Богу нашому. І в духовному апостол Павло прирівнює і дуже прості речі каже, що те зерно, яке ми сіємо, як воно не вмре, воно не приносить плода. І ми з вами, апостол Павло, пояснюючи це, що так як носила, або носимо, так як брат Іван носив образ Адама земний, і ми з вами носимо цей образ земний, так само, каже Павло, до віруючих людей, які щиро служать Богу, які стали Божими дітьми, живуть згідно Святої Євангелії. Як ми носили цей образ земному, так і образ небесного будемо носити. І це для цього Бог з своєї сторони зробив все. З нашої сторони послухатися і навчитися від Господа Ісуса Христа і слідувати за Ним. Бо один із старозавітніх пророків каже: заздалегідь приготуй смерть, я не вижену вас геть. Приходящого до мене, я не вижену геть. Вся проблема в людях, що люди сьогодні, на превеликий жаль, не хочуть прийти до Господа, не хочуть отримати прощення гріхів, не хочуть вмерти для гріха. Люди хотіли би жити в грісі і, звичайно, бути в Царстві Божому. Але такого Христос сказав неможливо. Двом панам служити неможливо. Тому, якщо хочемо бути з Господом, присвятивши Йому наше життя, маємо додержуватися Його Слова і жити згідно Його Слова, і пам'ятати, що це тлінне, воно з землі взяте тіло, так і тіло нашого брата Івана, завтра буде віддане землі. Але дух і душа повернулися до Бога. Так Писання говорить, дух повертається до Бога, але тіло з землі взяте в землю повертається. Але на протязі нашого земного життя наше тіло є храмом Святого Духа. Тому апостол Павло, і наголошуючи в своїх листах, він каже, щоб наш дух і наша душа, і наше тіло були збережені в чистоті і святості аж до дня його приходу, або коли ми перейдемо з цієї землі. Ми не є вічні на цій землі, ми всі тут дорослі, ми розуміємо, що рано чи пізно нам, як не прийде Господь, треба покинути дім цього тіла.
Але апостол Павло знову ж таки до коринтян в другому листі, застерігаючи, каже, щоб одягнені ми не оказалися нагими. Про яку наготу говорить апостол Павло? Звичайно, не про цю тілесну. Він говорить про духовну. Ми маємо зодягнутися в праведність Господа і встанемо в такому тілі, в якому воскрес Господь Ісус Христос. Бо є тіла земні, де Христос до Голгофи помер в земному тілі, а по Воскресінні встав в небесному тілі. Так само і ми, раптом, як змигнути оком, при останній сурмі, бо вона засурмить і мертві воскреснуть, а ми перемінимось. Мусить, бо це тлінне зодягнуться в нетління, а смертне це зодягнуться в безсмертя. Ці тіла наші, в яких ми з вами живемо на цій землі, як земні люди, як від Адама походимо, від одної крові ми чули, як Бог створив весь світ. Так само, якщо в Христі Ісусі, в Адамі ми всі вмираємо, якщо ми повірили в Ісуса Христа, якщо ми воскресли з Ним, умерши для гріха і воскресли для нового життя, то прийде час, і Господь воскресить і нас, перемінить наші тіла, ми вийдемо на зустріч. І так завжди з Господом будемо. Писання закликає, потішайте один одного цими словами. І перемогу над гріхом дарував нам сам Господь Ісус Христос. Де смерти твоє жало, стоїть питання. Де жало смерти то гріх, а сила гріха то закон. А Богові дяка, що Він Господом нашим Ісусом Христом перемогу нам дав. Ось де перемога. Не в нашій силі, не в нашій мудрості, не в нашому досвіді. Перемога є в Господі Ісусі Христі. Не нашою силою, не нашими здібностями, але Духом моїм, каже Господь. Ми зможемо провадити переможне життя і тільки з Божою допомогою. Чи смерть перерве наше життя, ми заснемо і перейдемо, як наш брат Іван, з цього життя. Чи прийде Господь, ми будемо ще в тілі, ми перемінимося, не попередимо тих, які упокоїлися в Господі. Спочатку вони воскреснуть, потім ми вийдемо на зустріч. І так завсіди з Господом будемо. Тому нехай Господь благословить нашу віру, надію на Нього, що коли ми останемося вірними нашому Господу, Він вірний і праведний, що Він додержить своє слово, де Він обіцяв. Де я, там і слуга мій буде. Якщо ми хочемо бути з Господом, служімо Йому страхом і радуємося з тремтінням, і живімо згідно цієї святої Євангелії, щоб ми увірували не на осліп. Апостол Павло з цього починав цей 15 розділ. Нехай Господь благословить всіх нас і засмучену родину, а Богу нашому нехай буде слава за все, Отцю, Сину і Святому Духу. Амінь.
Амінь.
Давайте помолимося.
Добрий Ісус, Ти вчора і сьогодні.
Схиляємося перед величчю Твоєю.
Батьку, до Тебе ми приходимо в цей час, Господи.
Превозносимо Тебе, Царя царів.
Тебе будемо величати.
Ти наш Бог.
Алілуя. За перемогу, яку Ти дарував нам в Ісусі Христі.
Ти родину. Ти, Господи, вже ми нічого не можемо сказати.
Дякую. Дякуємо, Ісус, що Ти роззброїв силу ворожу.
Як воно є.
Ти вивів на посміховисько, Господь, і Ти маєш ключі від гріхів і смерті.
І дай нам, Господи, так жити, щоб ми мали впевненість, що ми з Тобою будемо.
Алілуя. Алілуя. Ми благословляємо ім'я Твоє, святе Боже, великий, могутній та добрий, за те, що Ти полюбив нас любов'ю вічною і явив нам своє спасіння. Дякую. Дякуємо Тобі, що свого часу і наш брат Іван, Господь, примирився з Тобою, заключив завіт з Тобою, Боже, і прожив не це нелегке, Господь, важке життя в працях, хворобах, Боже. Але Ти, Господь, Бог мій, його до цього часу, Господь Ісус, беріг, благословляв, охороняв. Дякуємо Тобі, Боже. Хочемо, щоб Ти благословив всю засмучену родину, Господь. Утіш Духом Твоїм святим, нехай поміч прийде від Тебе, хай укріпи віру і надію на Тебе вічного і живого Бога. І ми дякуємо Тобі за святу Євангелію, яку Ти залишив для нас, яка сьогодні нас підбадьорює, яка сьогодні потішає, яка сьогодні укріпляє нашу віру і надію на Тебе, Бога вічного і живого.
Алілуя. Поможи, Господи.
Що так, як ми носимо це тіло, Господь, земне, яке ми отримали через Адама, Боже, і так само ми будемо носити і тіла небесні, які Ти, Ісус, воскрес із мертвих і вознісся в славі, і скоро прийдеш по свою церкву для того, щоб забрати від цієї землі. Ми дякуємо Тобі, Господь, що ми повірили в це, Господь, і ми чекаємо Тебе, нашого Господа і нашого Спасителя, і кажемо: гряди, Господи, Твоя невіста каже, і Дух, і невіста каже, гряди, гряди, Господи Ісусе, ми чекаємо Тебе, тому що тут ми вже, Господи, нажилися, ми хочемо бути з Тобою, Господь, але поки що Ти продлеваєш дні життя, поможи остатися вірними Тобі, щоб ми увірували не на осліп, Господь, аби що в чистоті і святості, страхом і стремтінням провадили дні нашого тимчасового замешкання тут на цій землі і були готовими до зустрічі з Тобою, чи прийде ця смерть, чи прийдеш Ти, наш Господь, щоб ми мали мир і святість, без якої ніхто не побачить Тебе.
Прийми подяку. Алілуя. Так, Ісусе, поможи, Господи. Добре, Господи. Сьогоднішній день. Поможи поправити своє життя. Алілуя. Поможи, Господи.
Клоняємося Тобі і прославляємо Тебе, і дякуємо за все Богу великому, Отцю, Сину і Святому Духу.
327. На небі мій отцівський дім, я хочу до Ісуса, ні сліз, ні горя в домі тім, я хочу до Ісуса. 327. На небі мій отцівський дім, я хочу до Ісуса.
Сліз, ні горя в домі тім, я хочу до Ісуса, до нього лину кожну мить, я буду в ньому вічно жить, я буду в ньому вічно жить, я хочу до Ісуса. Людина мріє мати дім, я хочу до Ісуса. Вона будує щастя в нім, я хочу до Ісуса. А з часом щастя про мене, моє насліддя в небі все, моє насліддя в небі все, я хочу до Ісуса. Додому хочу я весь час, я хочу до Ісуса, бо Він мене навіки спас, я хочу до Ісуса. Прощай, земля, я дім святий, іду туди, де спокій мій, іду туди, де Я йду вже до Ісуса. Прощай, земля, я дім святий, іду туди, де спокій мій. Іду туди, де спокій мій. Я йду вже до Ісуса.
Наше передпохоронне зібрання підійшло до закінчення. Дякую всім, хто прийшли. І Слово Боже каже, що краще ходити в дім жалоби, ніж в дім радості. Тому що коли ми приходимо в дім смутку, серце людини робиться більш сприйнятне для того, щоб думати про вічність, думати про те, що є справді для нашого добра. Похоронне зібрання завтра почнеться 11:30, в 11:30 почнеться похоронне зібрання тут на цьому місці. І 12:45 ми повинні виїхати вже звідти, тому що тіло буде захоронене на Зеленій, на старому кладовищі. Там є, виходить, там дід з бабою похоронені, і там є місце для дяді Вані. Ми закінчимо наше зібрання.
А якщо хтось поїде на машині, де що ви машини зупинили?
Ну, я завтра вам розкажу, де машини зупиняти. Або хочете, дивіться, якщо їхати по вулиці, як вона називається?
Московська олімпіада, тепер Січових стрільців.
Московської олімпіади, от там, де, виходить, якщо їхати з боку Прута, або як з Фастовської спустилися, то там, де от починається кладовище, там є.